Омивши словом, це коли чоловік приносить в свій дім чистоту, яка лється з його уст. Ви знаєте, що уста або наш рот, з якого виходить слово, вони свідчать про стан душі. Тобто, що в твоєму серці є, те ти будеш говорити. І коли чоловік починає говорити, зразу видно, ким він наповнений. Якщо він наповнений Богом, то там лється благословіння, тобто лється вода чиста, жива, благословенна. І він омиває свою сім'ю. Приходить дружина, і він благословляє її. Приходять діти, і він благословляє їх. Якщо ж він наповнений нечистотою, то зрозуміло, що з його уст лється прокляття, мерзість або приниження. І ти розумієш, біля тебе людина нездорова. Тобто біля тебе зранена людина, біля тебе людина, яка наповнена зовсім іншими речами. І від неї очікувати чистоти або омовіння, <laughs> так, неможливо.